Всім привіт! І так, сьогодні субота. Приїхала з закупів, робимо розпаковочку. Корм для Монки купила, як завжди. В нас відкрили Єву, купила спонжики, купила кисневий порошок, дуже люблю ним користуватися. Фарбу для волосся купила, зубні щітки вже треба поновляти. Забігла на гуртовню, взяла вафельки, звичайно, бо дуже мої клієнти полюбляють вафельки перемащені. І тепер взяла ковбаски домашньої копченої на дровах, буде солянка. Потім, як завжди, зберу тірольську на піцу, на кораблики, ну і до солянки, звичайно, дам. Так, сир камамбер, будуть булочки з сиром і з грушкою, і з горішками. Свічечки взяла, на цвинтар треба буде поїхати поставити свічечки. Так, а тепер іще тут в нас порошок до печива, ванільний цукор, згущенка, як завжди. Так, ще перець. Ну і дешевий майонез, той, що роблю кексики. Так, сирочок плавлений. Так, і ще майонез дешевий. Тепер у нас какао. Так само даю до кексів. І так, соус томатний до солянки. Так, ще майонез. Так, а тут приїхала мені пахнючка з Теми до машини. Тут якісь ще витребенечки теж такі, знаєте, дівчачі. Так, а тут в нас, а тут чесник. То мені моя коліжаночка привезла кульок з чесником. Кава моя улюблена, завжди мелемо, і просто обожаю. Мисливські ковбаски до солянки. Тут я купила апельсинчики. А що собі шкодувати треба, вітаміни. Огірочок. Тоже не вітаміни, але то витребенька. Я буду робити тортики, суші-тортики. І авокадо також до суші-тортиків. Великий папір, то я підстеляю під пончики. Тут в нас сосиски на булочки, купила дві упаковки. Тут в нас хребтики для собачок на кашку, а тут шинка на піцу. І ще купила рибку до пива. Класна, пахнюча. І все. Всім гарного дня. Цілую, люблю, бувайте!